Друзі, усім привіт! 25 грудня католицьке Різдво. Всіх вітаю з святом, хто відзначає в цю дату Різдво і Христос рождається. Ну, а ми прийшли на пасіку глянути, як що і що прийшли, тому що телефонують знайомі, телефонують підписчики і запитують, як там справи, як зимують бджілки. І бачив, вже з'явилися ролики на теренах Ютубу під назвою «Що потрібно зробити, щоб бджоли успішно перезимували». Контроль на корма і такі в тому дусі. Друзі, не потрібно зараз робити нічого. Для того, щоб бджоли успішно перезимували, потрібно було все зробити в вересні, жовтні місяці. У нас зараз, можна рахувати, пройшло тільки перша, навіть не половина, перша третина зимівлі, це півтора місяця, а зимувати нам ще, образно скажемо, ще 3 місяці. Ну, чи 2,5, як в кого. Бачив ролики, що зараз був людей обліт, і люди там переживають, чи не почнеться яйцекладка в маток. Все ж таки теж все залежить від того, в якому стані ваші були сім'ї. Якщо сім'я фізіологічно відчуває, що їй не потрібно відкладати матці яйця, відновлювати свій рід, вона і не почне відкладати яйця, тим більше, якщо ви не переутеплили свої сім'ї. І тому я кажу, що я на даний момент не роблю нічого, тому що все, що потрібно було зробити для успішної зимівлі, я зробив, починаючи з середини серпня і закінчується ну, збиранням гнізд. Це, скажімо, жовтень місяць до початку листопада. І на даний момент і не збираюся нічого робити, не хочу заглядати, ну, але інтерес то переборує. Тому давайте глянемо разом з вами. Ну, давайте глянемо ці сімейки, які були в нас пострадали. Тут сімейка, яку ми пересаджували. Ну, ось так, сидять. Сидять гарно.
Ну, от ця сімейка, яка не пересаджена, яка до неї була підсаджений, вона сидить спокійніше. А ця, яка такою була пересаджена, ну, температури немає, але вона сидить все рівно так, вона не так спокійно сидить, як та, яка не пересаджена. Ну, нехай сидять. Так, ось ця сімейка була у нас пострадавша. Ну, сидить теж гарно. Тепла немає. Ну, у нас на вулиці зараз плюс 3 градуси. Зимує. Ну, цих три. Ну, тут взагалі сидять шикарно, навіть не так, як нічого з ними не було. Теж сидять гарно, спокійно в клубах. Ну і тут сидить клуб, і клуби не розходяться, не розпадаються, зимують. Ну, давайте ще глянемо такі сім'ї. Ну, ця теж була пострадавша. Глянемо. Сидить гарним клубом. Без проблем. Ну, а ці сімейки вже, які не були задіяні в катастрофі, також сидять гарно клубами. Зимують. Ну, це така ситуація в вуликах ППУ. Ну, тут от є якась волога у вулику. Чому вона тут є? Сім'я сидить гарно клубом. Ну, але чомусь є волога в них.
Ну, для цих вуликів, ППУ я маю на увазі, це не є критично, нічого страшного, що є волога, тим більше зараз на вулиці така погода мокра і сира. Вона, коли появляються морози і інакша погода, вона зникає в цих вуликах. Сидять гарно, без проблем. Ну, одним словом, незважаючи на теплу погоду, сімейки знаходяться в зимовому спокою такому. Ну, це наші ППУ. Ну, давайте глянемо, що в дерево, що робиться в дереві. Так, давайте глянемо цю сімейку пострадалу, яка була вверх ногами. Ну, ці взагалі без утеплення сидять взагалі шикарно. До речі, мені оця зимівля під самим холстиком і на такому гібридному дні саме краще чомусь подобається. Ну, так сидять взагалі, навіть не шевеляться. Ну, я їх не буду утепляти. Так як я казав, буде утеплення аж в лютому місяці, чи коли будуть передавали вже такі крепкі морози. Ну, сидять, займають всі вулички. О, ось так вони зимують. Ну, зараз я цих прикрию і відкриємо, ще глянемо цю сімейку, яку ми два рази перетрясали, яка ми пересадили в вулик лежак. Друзі, тут ця сім'я, яку ми теж, яка була пострадала, і ми пересадили її сюди в вулик лежак. Потім ми ще раз її перетрясали, я вам це показував. І цікаво, як вона зібралася. А зібралася вона теж от в клуб. Ну, займає вона три рамочки. Оцей клуб займає в неї три рамочки, сидить, зимує без проблем. Ну, нехай зимують. Ну, давайте глянемо, як ще наші нуклеуси на даний момент, на 15 грудня, як сидять нуклеуси. О, давайте то точно пам'ятаю, що є дві сімейки зимує. Одна на трьох рамках і друга на трьох рамках.
Як у них справи на даний момент? О, на даний момент вони займають, тільки сидять під передньою стінкою, а сюди ще є достатня кількість кормів. Не потрібно нічого їм робити. Ну і займають вони, бачите, всі вулички. От крайня вуличка. Навіть там видно, не видно. Теж бджілками. І вони зимують на раз, два, три, чотири. Тут, нагадаю, тут об'єднано тільки по два маткомісця. Ну, давайте ще цей. Отак, сидять, кормів хватає. От, де вони тільки ще сидять під передом, а сюди дозаду ще все корми. Сидять тихо, спокійно, ну нехай зимують. Ну, вони сіли загальним таким от під цю передню стінку, вони сіли таким загальним клубом. О, і якщо, по суті діла, розібратися, тут клуб буде займати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вуличок. Достатньо їм так, щоб успішно зимувати. Ну і давайте глянемо, де одна сімейка зимує. Так, тут одна сімейка. Вона сидить на раз, два, три, чотири, п'ять, на 5 рамочках. Ну так, вони стандартно 5-6 рамок. Бачимо, займає клуб від самої перегородки. І сюди дозаду ще є кормів. Хватає їм до хватить. Ну і тут давайте зразу з цього краю. А тут в крайній вулиці немає бджіл. Ну, а тут вже є. І теж сидять вони ще гарно, кормів є досить. Ну, тут вони такі, це центр, можна сказати, клубу. Він такий більш грубший, скажімо так. Ну, не будемо більше ми турбувати їх. Наразі вони будуть зимувати без ніяких проблем. Ну і от питання тепер до цих пасічників, в яких на даний момент закінчується в сім'ях корм. Як?
Коли от нуклеус на там неповних піврамки і на кілограму в середньому в цій рамці є кілограм корму. І на кілограму корму вони вже зимують, ну, я маю на увазі на одній рамці, вони зимують, і там ще тільки що вони під'їли, там, ну, понтицяли цього корму. Я вже не кажу про 300 рамку, де, ну, зараз відкриємо. От, наприклад, давайте оцього відкриємо. Так. Коли ви залишили там, хай буде навіть по кілограму по кілограму. Друзі, гаджет знов дав якийсь нам збой. Я забув, на чому вже зупинився. Я відкрив вулик, хотів вам показати, і тоді замітив, що виключився, відео виключилося. Ну, давайте, ну, я згадав, про що я хотів розказати. Це я говорив за тих пасічників, які зараз вже починають на даний момент кормити бджіл. Яка кількість тоді, ну, питання до них, яка кількість корму була залишена в цих сім'ях, що ви от зараз вже починаєте кормити бджіл. Навіть якщо ви по кілограму лишили в одній рамці корму, і на даний момент пройшло тільки півтора місяці, нехай буде 2 місяці зими, вони би з'їли зараз 2 кілограми корму. А ви, якщо лишили там 6-7 рамок і по одному кілограму, у вас було там 7-8 кілограм кормів. Так зараз ваше повинно бути в сім'ях ну, 4-5 кілограми кормів. А ви зараз вже починаєте кормити, і зима, скажімо так, тільки розпочалася, а ви вже починаєте кормити бджіл. А кормити вам їх ще до березня місяця. Так якої сили, якого стану вийдуть ваші ці сім'ї на зиму, це на весну, і яка буде фізичний стан цих бджіл. Вони будуть зношені, і не думаю, що з них буде якийсь нормальний толк. І, ну от, там я вулик відкривав. Коли сімейка сидить, ну, 300 рамка, я не кажу про нуклеус, от сидить клуб, сидить на всіх раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шести вуличках. І от сидить він, а туди йому ще рухатися і рухатися.
Ну, клуб сідає знизу на пустих комірках, підноситься догори, і тоді по меду він рухається до задньої стінки. Якщо у вас вже клуб впирається на даний момент в задню стінку, так у вас там сім'я ця пішла в зиму, походу, голодна. Ну, може, я чогось не розумію, ну, такого не розумію я такого ставлення до бджіл. Ну, хоча ситуації бувають різні, ніхто не каже, як вони готували цих сімей, ці сім'ї до цієї зимівлі. Тому, ну, в кожного свої нюанси. І ще раз повторяю, тим, хто телефонує, запитує, я не маю я зараз роботи на пасіці. Ну, якась контроль, якась ревізія може бути десь вже кінець січня місяця, початок лютого, ну тоді вже можна про щось говорити. А на даний момент прийшла така сама така проста пора зимівлі для бджіл, коли ще в сім'ях ну, достатньо є бджоли, достатньо є корму, не було ще таких якихось морозів, 100% там немає ще, ну, не повинно бути розплоду, щоб сім'ї, ну, це пройшла сама така пора зимівлі, сама легка. Основна зима ще впереді. Також запитували мене молоді пасічники, зокрема мій знайомий Іван, він недавно став теж пасічником. Дивиться він в Ютубі і запитується, от там люди починають там прослухувати бджіл, там, чи трубками пхають в льоток, чи цими, як вони називаються, точно вже не пам'ятаю, лікарськими, що на вуха надіваються. О, і, друзі, я не прослухаю бджіл. В мене, як вам сказати, в мене проблеми з слухом, я трохи глухий, тому я не прослухаю бджіл. І навіть якщо б я не був глухий, я б їх все рівно дивився. Тому що який повинно бути в людині музикальний слух, щоб по шумі, по шелесті чи по гудінні бджіл зрозуміти, який в них там стан, що в них там робиться. Я постійно переглядаю бджіл. Так, на початках тому років, як мені було 13 років, коли я почав займатися бджільництвом, і в літературі вчилися по книжках і по журналах. Не було ні Ютубу, ні Фейсбуку. І в літературі так описаний спосіб, як там прослуховувати бджіли. Я прослуховував тих бджіл, але я ніколи не міг був зрозуміти, що там в них робиться. Тому що сьогодні вони гудуть, а завтра вони вже не гудуть.
О, тому я завжди переглядаю бджіл в будь-яку пору. Коли мені потрібно, в будь-яку пору я можу піднести холстик чи піднести стелину, заглянути, як то кажуть, краще один раз побачити, чим 100 раз почути. Колись був такий стереотип, що не можна там бджіл турбувати зимою, не можна і відкривати. Можна, якщо треба, можна. Ну, наразі всім добра, всім миру, всім спокою. Слава Україні!